Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Рапунцель. Знайомство з другом». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Ще задовго до того, як Рапунцель зустріла Фліна, втекла від матінки Готель, дізналася, що є принцесою, та повернулася до рідних батьків, вона була маленькою дівчинкою, яка жила на самоті у високій вежі. Матінка Готель частенько залишала дівчинку надовго саму. Єдиними друзями, що досягали верхівки вежі, були хіба птахи, метелики та бджоли. Але метелики занадто прудкі, бджоли не дуже люблять обійми. А пташки ніколи не залишалися надовго, скільки б насіння не насипала їм дівчинка. Рапунцель було нудно. Вона шукала хоч якісь розваги, пекла печиво, висаджувала рослини в горщику, пробувала малювати, але насіння надто довго проростало. Випічка швидко приїдалася, картини виходили не дуже. «Як же мені самотньо!» – одного дня вигукнула дівчинка. Та раптом вона помітила на ґрунті, що висипався з горщика, якісь дивні відбитки. Рапунцель придивилася і зрозуміла, що це сліди. «А ну, чи є ще десь такі самі?» – пожвавилася вона. Пильно перевіривши помешкання, вона знайшла схожі сліди на фарбі. А придивившись до розсипаного на столі борошна, Рапунцель остаточно переконалася, що у вежі є ще хтось крім неї. «Оце так загадка!» – промовила дівчинка. Відтоді щоразу, коли щось малювала, Рапунцель ляпала на підлогу трохи фарби. Коли щось пекла, сипала на стіл трохи борошна. Коли саджала рослини, залишала трохи землі біля горщика. Вона хотіла з'ясувати, звідки беруться сліди. Одного дня, збираючи на підвіконні суниці для пирога, Рапунцель помітила одну ягоду значно більшу за іншу. Вона простягнула руку, і раптом ягода змінила колір. На підвіконні сидів переполоханий зелений хамелеончик. «То це ти лишав ці маленькі сліди?» Хамелеон несміливо кивнув.
Мене звати Рапунцель, сказала дівчинка. А тебе я назову Паскалем. Хочеш пирога? Як незабаром з'ясувала Рапунцель, Паскаль ніколи не відмовиться від шматочка пирога. А як незабаром з'ясував Паскаль, Рапунцель виявилась чудовою подругою. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.